Бога, не черпаємо мудрості в Бога, не слідкуємо за собою, не розвиваємося. А так, знаєте, якось так, а, як вже виходить, так виходить. Ви замітили, коли ви знаходитеся вдома, ви кожен день міняєте плаття і вмиваєтеся і душ приймаєте? Та ну наш, хто мене бачить, ну то я піду, правда?
Це невозможно. Там малювати.
Навіть тут причина є сьогодні появитися на людях, щоб кожен день передітися та вмитися.
Забери машинку, забери рюкзак, забери це.
Є причина цього. І це є слава сьогодні наша, коли ми за собою слідкуємо. Коли люди бачать, о, оце жіночка охайна, а цей чоловік він добрий.
Ти в мене стільця так колготи.
І от він так. Тому Слово Боже говорить, що є різна слава, є різні
Я тобі ні, я тобі нічим не буду дома будеш рисувати, значить.
І що?
підходи до цього. Але дивіться, що каже Слово Боже.
Вся голови.
Угу.
Слава, визначення слави. Це не Слово Боже, а визначення слави. Слава – це відомість, популярність, репутація, вияв пошани. Слава, слава – вигук, який виражає щось. Це наше людське. Дивіться, ще є одне визначення. Стан повного, незрівнянного, незрозумілого щастя, яке викликається присутністю Бога. Казкове, неоднозначне, вічне, необмежене, могутнє, невимовне, з властивостями та характером Бога. Слава є проявом сили Божого Слова, діє як сильний, спасаючий, звільняючий характер. Оце слава Божа. Чому нам потрібний Бог? Бо ми повинні увійти в Його славу. Ми повинні відчути Його присутність. І тоді нам добре, тоді нам приємно. Жінці добре перебувати, коли є чоловік поряд. І вона каже, чоловік як корона. Правда чи ні? То це правда? О, нас трошки це окриляє. Розумієте? Жінка себе відчуває впевненістю при славі своїй, бо вона є слава чоловікові. Ми себе відчуваємо, чоловіки, впевненими, коли ми з Богом, бо ми в славі Божій. Бо, дивіться, йде Бог, йде жінка, йдуть діти. Йде Бог, Бог, Отець, Ісус Христос, чоловік, жінка. Це як ієрархія, як зонтиком, під охороною, під захистом. І ми себе впевнено чуємо, коли ми під Божою охороною, коли ми у славі Божій, коли ми у вірі Божій, в присутності Божій, коли ми відчуваємо напругу. Жінка себе спокійно відчуває, коли чоловік поряд. Нема чоловіка.
Хто без чоловіків, підніміть руку. Тяжко, правда? Важко. Було легше, коли були чоловіки. Нехай вони які були, ну було легше, правда? Набагато легше. Дивіться, хто сьогодні вірує в Бога? Підніміть руку. Не всі що? Ми себе в присутності Бога, коли в нас якась проблема, ми стаємо на коліна і кажемо, ну не стаємо на коліна, але сидимо і Господи, Боже, Боже, ми якось відчуваємо якусь відраду. Щось нам допомагає. Якось навіть не віруючи, ми одержимо якийсь спокій. Коли в нас десь там небезпека, діти наші в небезпеці, зараз воїни, наші діти, батьки, і ми так, Господи, помилуй, і ми відчуваємо, що, що Бог присутній. Може, ми не довіряємо, може, в нас не достає достатньо віри, але ми в присутності Бога, в славі Його. Чому ми говоримо про це? Тому що, тому що праведне життя жінок, чоловіків – це слава тих, з ким вони живуть. Бог дуже справедливий, Бог дуже чесний, Бог дуже вірний, Бог дуже милосердний. І коли ми приймаємо вірою Бога, ми входимо в славу Його. Скажемо, а що ж тоді буде, як ми такі грішні, в славу Бога, як ми війдемо? А от Бог дає таку можливість через Сина свого Ісуса Христа, який прийшов на землю, щоб примирити з Батьком через жертву Голгофу, щоб ми увійшли в славу Його, щоб ми були спасенні, прощені, помилувані, благословені, відчули ото щастя, радість, незбагненне, казкове, яке ніхто не може передати. Ми коли були дітьми, пам'ятаєте, нам читали казочки такі. Я не знаю, чи всім, але колись мама читала казочку, я сидів, слухаю, така казочка, я вже там, я вже уявляю себе, що там з Котигорошком, що там... Пам'ятаєте це чи ні? Оце відчути сьогодні в присутності Бога. Коли ми читаємо, який Господь, що Він робить, як Він сьогодні з нами поступає, і ми переносимося, от внутрішній наш стан переноситься, і ми відчуваємо, Боже, Ти такий чудовий, Боже, Ти створив небо і землю, Ти благословив землю. Така красота кругом. А ще трошки люди приклали рук. Я недавно проїжджав Закарпаття. Слухайте, ліси, гори. Ну така красота. Їдеш, став і дивлюся. Представте собі, туди урвище таке, кілометр. Я дивлюся, ой, що покотився, не спинився. А лісом все покрито, все зелено, травичка, там десь люди ходять. Подивився. І знаєте, що в мене на думці? Господи, я б не зміг би це зробити, у мене нема таких да, а ти зробив. І для кого? Для нас, щоб ми користувалися. А чи згадуєте ми це, що це Божа рука? А подивіться на своїх дітей, подивіться на твориво, яке Бог створив, які вони гарні, особливо маленькі. Вони ще не дуже такі багато збитків роблять, які вони гарні. Збитки роблять, які вони кумедні. Це Бог зробив.
Бог своїм, в своїй праці, в своїй присутності, Він чудний. І Він сьогодні хоче, щоб ми відчули цю Його присутність. Але замітьте, коли ми не віддамо славу Богові, бо належить слава Богові, коли ми не будемо в Його присутності, то ми не будемо одержувати від Бога тих благословінь, ми не будемо відчувати Його присутності, і ми втрачаємо дуже багато. Більше того, якщо ми не будемо перебувати з Богом, то ми будемо жати то, що ми сіємо. Але дивіться, що Слово Боже говорить. Слава і честь і мир кожному, хто чинить добре. Слава, честь і мир кожному, хто чинить добре. Тобто ми покликані Богом бути з Богом і чинити добре. Тому слава – це робити добре, це робити приємне, це бути з Богом і хотіти робити все, що можливо для людей добре. Робимо ми це добре? Чи тільки собі хочемо деколи добре, щоб нам було. А коли нам зле, що ми тоді кажемо? Не хочу цього, мені цього не треба, воно мені не добре. Знаєте, ми живемо у світі, в такому макросвіті. Ми живемо тільки ось так. Оце є моє, оце я бачу це все. Оце моя слава, оце моя праця, оце мій вплив. І якщо хтось щось позіхає на моє, але ми ніколи не думаємо, що поряд з нами живуть такі ж самі люди. Вони мають такі переживання. І що це все, де живуть люди, наповняє Бог своєю славою, своєю присутністю. Він чує наші молитви, Він знає наші проблеми, Він чує наші зітхання, Він знає наші наміри, наші думки, Він відчуває наші болі. І ви зразу скажете мені, ну якщо він такий, чого ж він мені не посилає, щоб в мене все було добре? А тепер згадайте собі, коли нам було дуже добре. Ну, це, каже, було вчора, каже, а чого я не замітив? Коли нам дуже, дуже добре, ми були здорові, у нас були гроші, у нас була сім'я, чоловік, діти, робота. Ми рано вставали задоволені, йдемо на роботу, з роботи прийшли, все ладиться. Ми тоді дякували Богу чи ні? Відверто, скажіть для себе, не для мене. Ми приходили і казали, Господи, дякую, що ти мені це послав. Дякували? Ні. Ні. А що ж ми тоді хочемо? Щоб воно продовжувалося? Бог хоче, щоб ми дякували Богові за те, що ми маємо. Бог нам пошле те, що нам потрібно. А що нам потрібно? А ми не знаємо навіть, що потрібно. Ми не знаємо, що нас чекає завтра.
І ось слава Божа показує нам, що Бог приготовив для тих, хто любить Його. Бог приготовив сьогодні спокій і мир на цій землі. Він приготовив славу, честь і мир для тих, хто любить Господа. Але на відміну від того, що люди йдуть за Богом, багато людей йдуть проти Бога. Не слухаються, не будують себе, не будують свої сім'ї, не шанують один одного, не люблять, не вірять в Бога, сумніваються, запеклі, злі, гнівливі, грошолюбиві, і так, це кінця немає. Що в цьому випадку робити? Що треба зробити? Хтось підскаже, що треба зробити людині, яка не пізнала Бога? Це звідки ви взяли? Я ж цього не казав. Що треба зробити, та, що та людина, яка не знає Бога, не слідувала за Богом, не читала Слово Бога, що їй треба зробити? Навернутися до того, що вона не робила. Робила зле, відказатися від Бога. Не читала Слово Боже, читати Слово. Легко це зробити чи важко? Обман. Нелегко. Це обман. Ми себе не можемо заставити навіть помолитися. Хто сьогодні ранком молився? Правду скажіть, перед Богом. Ми заставляємо себе молитися тоді, коли вже себе заставляємо. Ми ліниві до того, що навіть не хочемо рано попросити на день благословіння. Боже, я йду в дорогу, благослови мене. Можна сказати? Можна, ми кажемо. А тоді кажемо, і чогось автобус не став, і чогось машина не підвезла, і чогось не вийшло. А чому? Ми просили благословіння. Значить, ми не віруючі люди. Ми не християни. Як же це так? Це, як це може бути так? І ми хочемо благословіння. Дивіться, я сьогодні роблю висновок. Скільки в нас по списку? сто сорок вісім чи сто п'ятдесят е, дітей воює сьогодні. Скільки матерів прийшло сьогодні помолитися? Скільки в православну церкву прийшло? На пальцях пересчитати. Це так переживають за життя своїх дітей? Не переживають, повірте. Їм байдуже до всього.
Олежка все правильно написав. Фото.
Але коли прийде горе в мою сім'ю, в мою родину, Господи, чого ти допустив?
Там написано вже, да.
Так я ж не просив інакше.
Скажи Олежки, хай напише.
Ось де являється слава Божа, коли ми просимо Бога в присутності бути в Нього, щоб Бог був присутній в моєму житті, щоб Бог чув мої молитви, відповідав, щоб я міг звертатися, відчувати ото казкове перебування з Богом, ото незравнінно якесь таке непояснене, коли ти перебуваєш з Богом і ти віриш, що Бог чує тебе. Жіночки, ви пам'ятаєте першу, перші свої дні, коли ви одружилися? Ну, пам'ятаєте чи ні? Ну, згадайте, ша, ну не смійте. Згадайте, коли вас під вінець в церкву, батюшка, чи це так, чи там розписали, і ви перші дні, як себе відчували ви коло чоловіка? Та ви тільки, тільки надивилися на нього, да? А коли пройшли роки, що сталося?
То папею.
Та нащо ти мені кривий сліпий тут стоїш?
Все пиво.
Чекай, не мішай.
Посидь ще трошки і підемо.
Та ти такий, та ти... Де воно поділося? То добре, коли ми споглядали, коли ми любили, коли ми...
Чуть-чуть набирай тільки води. Чуть-чуть.
Де воно поділося? Як воно? Його не було. Розумієте? Написано в Слові Божому, любов ніколи не проходить. Любов Божа ніколи не проходить. Її просто не було. Бог дарує нам сьогодні себе для нас, свою присутність, своєю славою, щоб ми відчули Його присутність, щоб ми користувалися цим, щоб ми були благословені, щоб ми мали потіху, щоб ми мали надію, щоб ми мали радість, переповні груди, знаєте, весна, щебечуть пташечки, прийшли з першого мая, пам'ятаєте, да, пішли в ліс, груди переповні, дихай, весна. Ота ця радість супроводжує все життя в присутності Бога. І це я відчуваю, я не знаю, як вам. Без Бога неможливо, без Бога дуже важко. Бог дарує нам оце пізнати, зрозуміти. А тепер вернемося трошки назад. В посланні до Римлян написано: кожному віддасть за його вчинками тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і честі, і нетління, життя вічного. Кожному Бог віддасть за його вчинками. Тим, хто витривалістю в добрім ділі, чуєте, шукає слави і честі, нетління і життя вічного. Ви шукаєте сьогодні слави Божої, честі Божої, шукаєте життя вічного і нетління. Нетління – це вічне життя. Так Слово Боже говорить. Дивіться, в посланні до Филип'ян написані такі слова, дуже цікаво. Щоб знайтися в нім, в Ісусі Христі, коли ми слухаємо Слово Боже, перебуваємо в Його присутності, в Його славі, щоб знайтися в нім не з власною праведністю. Ми ж йдемо до Бога, це я такий вже, я, я вже тиждень не курив, вже тиждень не ругався, я тиждень, і так крила ростуть, я вже такий святий, виключить світло, тут вже світиться. Іначе я вже такий, я вже йду перед Богом. Но коли цього немає, а чого я піду перед Бога? У мене немає праведності, я не піду перед Бога. А у Бога навпаки. Бог каже так: не здорові потребують лікаря, але хворі, не праведні, а грішні. Коли ми маємо гріхи, відчуваємо, нам треба йти до Бога обов'язково. І апостол говорить, щоб знайтися в Ісусі Христі, не з власною праведністю, яка від правил, від закону, але з тієї, що з віри у Христа Ісуса. Але з тієї, що з віри в Христа Ісуса, праведністю від Бога, з вірою, щоб пізнати Його, Ісуса Христа.
Силу Його воскресіння та участь у муках Його, уподоблюючися Його смерті. Я не знаю, чи ви зрозуміли це, що я прочитав. Але апостол Павло каже, нам треба ставати такими, як Христос. Нам треба вірити, пізнавати Ісуса Христа, силу Його воскресіння, повірити в воскресіння з мертвих і брати участь у муках Його. Коли нас називають, коли нас обіжають, коли нам роблять зле за ім'я Христа, коли з нас сміються, а стерпіти це легко? Не легко. Христос терпів до смерті і смерті хресної, уподоблюючись Його смерті, умерти для гріха, тікати від гріха. Ось до чого кличе нас сьогодні Господь. А чому так не буває в житті? А дивіться, слухайте, що каже Слово Боже. Адже багато хто про них часто говорив вам, а нині з плачем кажу, поводяться, як вороги Христового Хреста. Їхній кінець тим, хто не йде за Господом, не слухає. Загибель, їхній Бог черево, сором їхня слава, вони про земне думають. Адже наше життя на небесах, звідки очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа, котрий силою, якою Він може все підкорити собі, перемінить наше понижене тіло, так, що воно було подібне до Його славного тіла. Знаєте, коли сходяться двоє, я обіцяв, що я буду говорити про жінок. Коли сходяться двоє, вони з різними характерами, вони з різними вподобаннями, в різних сім'ях виховувалися. Знаєте, різні привички. А коли сходяться, що стається? Я колись працював на драчовні у Броніслава Вячеславовича на цім, на бліні. І там часто камінці, от такі два камінці труть гречку. Зазор між камінцями повинен бути чуть менше, як гречина. Для чого? Тому що сипеться туди гречка, і вона від центробіжної сили вдарається до камінці, і тільки луска спускається. Коли ці камінці не рівні, то получалося січки два мішки, а гречки два кіла. І ці камінці треба було тако прижимати, щоб вони терлися, щоб вирівняли площину. Іскри летіли, воняло там в цеху. Але притирав, притирав, поки воно не... Так точно життя, коли ми сходимося, воно притирається. І каже, іскри летять, іскрена жінка, іскрена. Так іскри летять, що аж пече. Ви знаєте, так в нас у житті, коли ми щось міняємо, воно нам не до вподоби. І ми хочемо все, щоб було так, як ми хочемо. Так не буде, друзі.
Я хочу сказати, що ми повинні враховувати ті обставини і ту аудиторію, і тих людей, що коло нас, і чоловіка свого, і дітей, враховувати, що не всі одинакові. І воно, ви знаєте, як з одної сторони, так з другої притирається. Десь треба промовчати, десь треба стриматися, десь показати свою славу. А люди інколи думають, показати славу – це показати зверхність, показати славу – це показати терпіння, показати милосердя, мудрість показати. Деколи треба скотч туди наложити і помовчати, але не вистачає цього. Ось Бог хоче навчити нас цьому. Тому ті люди, які цього не слухають, ті люди, які цього не приймають, а це більшість людей в світі, написано, їхній кінець загибель, їхній Бог черево, сором їхня слава. Вони про земне думають. Про що ми думаємо з вами? Дивіться, є деякі речі. От у нас є діти, да? Що б ви хотіли, щоб ваші діти мали? Де я назву пару таких причин. Щоб вони у вас були віруючі, щоб вони у вас були багаті, щоб вони були гарні. Що би ви вибрали сьогодні? Віруючі, багаті і гарні. Точно віруючі? А тепер дивіться, скільки ми приділяємо уваги дітям про віру, чи про багатство, чи про красоту? Скільки ми приділяємо уваги? Ми праці приділяємо саме увагу більше. А ну біжи зроби, а ну пішли туди, а ну давай це, бо треба скласти. Чому? Тому ми вже не віруючими хочемо, щоб були наші діти. Ми хочемо, щоб вони були які? Роботящі. Щоб руки були нижчі колін. Нема багатства того, яке не втече від нас. Ви зрозумієте. Багатство не має крила. Це ми так думаємо собі, що якщо будемо багато робити, обов'язково буде багатство. Та буде достаток. Но віри не буде, тому що ми зайняті. Ми щось залишаємо, а за чимось біжимо. Бог хоче, щоб ми, дивіться, щоб ми сьогодні довіряли Богу. Бог благословить нас у всіх справах. І якщо ми посадимо картошку менше, вона гарно вродить. Якщо ми щось будемо робити, то буде успіх. Якщо ми будемо кудись йти, обов'язково дійдемо. Я недавно був у Польщі. Два дні ночував на цім, я, люди наняли перевезти людей звідти. І жінка, яка здає апартаменти, віла така гарна. І я дивлюся за нею і кажу: Катерина, а коли ви працюєте? Вона каже, це моя робота. А що ви робите? А от ми з чоловіком побудували от трошки більше за цей дім, там комнати поробили, люди, людям здають. І вона так сильно не трудиться. Я кажу, давно ви це робите? А ми відколи поженилися, це наша справа, ми більше нічого і не робимо.
Я кажу, як? І на цьому достаток? Да. Ну, слава Богу, що в країні є такі можливість, люди знімають і ходять і так далі. В другому місці заходжу, я їду дорогою заправлятися, чоловік на заправці. Я прийшов, кажу, оператор де? Він каже, найн оператор, я оператор. Величезна заправка, там кафе, там. Я один тут. Нічого собі, ти що, власник? Угу. Кажу, давно? Ну, відколи, каже, мені дід залишив це все. І я собі подумав, друзі, країна, яка весь час була, ну, на вашу думку, я скажу, релігійною, але там люди були віруючі, да, вони трошки відмінні, це католики. Вони завжди поклонялися Богу. Від чого я це беру? В свій час я почув таку історію. В Польщі, це років п'ятнадцять назад, країна, держава, управління вирішили з школи забрати хрести. Там в кожному класі хрест. Забрати хрести, тому що ми не повинні бути, школа не повинна бути релігійною, вона повинна автономною бути і так далі. Просто прийшли, сказали, зніміть хрести. Зняли. На другий день діти не прийшли в школу. На третій день всі батьки стали, окружили, оточили школу і сказали, поверніть назад хрести. Вони мають стержень, вони, можливо, вони помиляються багато в чому, але вони мають відмінність від нас. У нас кажуть так, та хай буде так. Вони стоять на тому, на чому вони були переконані. Переконані в вірі, в надії. В свій час, колись я поїхав в Польщу і був на Зелені свята. Я, до речі, хочу сказати. Неділя. Думаю, напевно, всі будуть спати, а нам ранком дзвонять. Делегація має бути сьогодні в костьолі. Приходить повно людей. Костьол здоровенний. Я кажу, це що, один на, на місто, таке як бар? Ні, п'ять. І всі п'ять забиті. Люди поклоняються в неділю Богу. Люди моляться. Ну, в них меса і так далі. Де у нас люди в неділю? Колись я Василю Васильовичу сказав таку річ. Василь Васильович, давайте людям скажемо, закриємо в неділю базар, бо в неділю треба Богу молитися. Я не проти. Я одній жінці сказав, вона була лідером тут. Кажу, слухайте, як ви так, щоб закрити? Ви що, хочете останню радість у нас забрати? Ось де радість людей. Розумієте, яка помилка величезна? Не Богу помолитися, не Богу послужити, не славу воздати Богу, не в славі Божій пробути, але де? Себе показати і на людей подивитися. І що ми маємо з цього? Ноль. Тому я сьогодні звертаюся до вас, до мудрих людей, які йдуть і слухають Слово Боже. Прийміть для себе рішення.
Кому ви будете служити? Кому будете поклонятися? Кому будете віддавати славу? Слава належить Україні в частині того, що ми воюємо, перемагаємо. Слава нашим воїнам! Слава! Слава нашій Україні, що вона приймає Бога, що вона працює, що вона трудиться. Але слава Богові належить в тому, що це все покриває Бог. І цим всім управляє Бог. Йому найвища слава і поклоніння. Тому ми, люди живі, мудрі, повинні сьогодні вирішити, кого ми будемо прославляти.
Наш ти мені так тикаєш? Забери на.
Скільки і коли ми будемо прославляти.
Я бачу.
Молитва Отче наш. Хліба нашого щоденного дай нам на рік. Так молимося? Скільки, як? А ну ще раз повторіть. А чого на сьогодні? Тож на рік дали і все. Раз помолився на рік, то вже й не треба. Бог хоче, щоб ми кожен день просили в Нього, дякували Йому. Бог хоче, щоб ми кожен день. Ви хочете, щоб ваші діти кожен день перед лицем були? Чи ні? Вам приємно, коли діти, внуки приїжджають, бабушка, от тобі квіточки, бабушка, ми тебе любимо, дідушка, ми тобі. Приємно чи ні? А Бог що, не хоче цього? Бог хоче, щоб ми завжди зверталися, як Батько Небесний. Тому оці питання сьогодні слави Божої, питання сьогодні підкорення, сьогодні питання служіння один одному лежать в площині нашого серця. Ми сьогодні це можемо робити. Хай Бог дасть мудрості нам, чоловікам, шанувати своїх жінок. Бо це, знаєте, слава. Жінка робить славу чоловіку. Нам, сім'ям разом з родинами, славити і підкорятися Богу, бо це належить слава Богу, Його присутність в нашому житті. Він проявляє в нашому житті себе. Він чує нас і Він дасть відповідь нам. Ми інколи молимося і просимо, а віри нема. Цю віру дає Господь, бо це один із подарків Божих. Дар Божий – це віра. Нехай Бог подарує нам, ялтушанам, побільше віри, надії, Йому поклоніння, прославлення Його імені. Так чи ні? Ми на все кажемо амінь, а на це кажемо так. Хай Бог благословить і допоможе нам в цьому. Я дякую, що ви уважно слухали. Жінки, любіть своїх чоловіків. Чоловіки, любіть своїх дружин. Чоловіки.